Мамо, ще трошки з Янчиком погуляйте у дворі, йдіть додому їсти. Ага.
Ой, чуєш, Яриночка, таки радий, що ви з Вірою помирилися, так що переживав за вас.
Ну, якщо чесно, я теж рада. Бо Вірі було б дуже важко таке прийняти.
Що прийняти?
Як що? Те, що саме Яринка серед нас двох страшна подруга.
В смысле? Дід Петро все красиво пояснив. Ви обидві красуні.
Сам, ти такий наївний, чесне слово. Я тебе умоляю. Ну, візьми будь-який конкурс краси. Там 30 учасників. Що, всі 30 гран-прі? Дулю. Найкрасивіша завжди одна.
Так ви ж там з Вірою обнімалися, цілувалися, як ви.
Юрчик, Віра ніколи би не признала той факт, що програла. А вона мені надо цей конфлікт на роки. Тому я зробила вигляд, що ми однаково красиві, що у нас нічия. Ну, на самом-то деле,
любий, хто подивиться на мене, зразу зрозуміє, що я найгарніша.
Я найкрасивіша. Але це мені не заважає дружити з Вірою. Ну, треба ж бути милосердною. Скажи?
Так.